Кілька років тому практично на території одного із навчальних закладів в районі соцміста з'явився новий храм. Тоді під нього віддали одну із занедбаних будівель. Віруючі цю руїну практично відродили із небуття. Але сусідство Дому Божого зі школою викликало у городян чимало дискусій. Втім, таке сусідство виявилося символічним, адже храм присвятили першому криворізькому єпископу Онуфрію, який служив тут у двадцятих роках двадцятого століття, переніс ув'язнення за віру, заслання і був розстріляний першого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в День захисту дітей.
Владыка Онуфрий из-за своей ревностной проповеди, из-за обличения безбожной власти и безбожников многое претерпел. Его неоднократно арестовывали, водили по городу. Он был в разных тюрьмах в разных городах, и в Кировограде, и в Одессе, и в Кривом Роге, и в Харькове, и в Старом Осколе. И везде, конечно, хотели сделать так, чтобы он отрекся от Христа. Его сажали в камеру с самыми страшными преступниками в надежде, что сломает его дух. Но после беседы с ним даже люди, оступившиеся воры, просили у нашего святителя духовной помощи.
Сьогодні ім'я святого священомученика Онуфрія прославляють від Польщі, де він народився, і аж до Далекого Сходу, де скінчилось його подвижницьке життя. До нього моляться херсонці і куряни, харків'яни та кіровоградці, одесити і мешканці неісходимого Сибіру. Кривий Ріг завжди зустрічає День пам'яті святого урочистим торжеством, на яке до храму приїздить чимало богомольців із своїми турботами.
Онуфрия почитаем, это наш первый священномученик криворожский, мы его почитаем э, как первого нашего м, э, батюшку в нашем э, Кривом Роге. И всегда благодарны ему и всем святым нашим, и всегда молимся за них, за всех.
Его благодатью наш город освещается, и слава Богу, в это непростое для нас всех время он остается мирным, спокойным. Такое ощущение, вроде мы находимся в другом каком-то, знаете, пространстве. Нас священномученик защищает от всех войн, от всяких невзгод.
Священномученик Онуфрий, он действительно помогает нам всем. Это у меня уже было несколько примеров в жизни, когда, обращаясь молитвенно к нему, мы получали ответы в этом материальном мире. Поэтому многие люди думают, что зачем ходить в храм. А вот зачем и ходить надо, чтобы было кому за нас молиться. Как владыка сказал сегодня, молитвы Онуфрия, священномученика, Бог слышит. А наши молитвы за наши греховные жизни Он не всегда слышит, хотя всех нас любит и хочет, чтобы мы спаслись. Поэтому э, чем больше мы будем знать об Онуфрии, чем больше мы будем обращаться к нему, тем меньше будет у нас проблем и будет у нас, ну, Радость в душе и э, строение в в нашей жизни.
Сьогодні в Україні, як і за часів святого священомученика, знову смутні часи, і кожен день приносить тривожні вісті з різних регіонів. В цих надзвичайних обставинах свято на честь нашого святого земляка дає нам кілька уроків. Перш за все, історичний. Наочно показує, до чого доводять братовбивчі конфлікти. Також дає високий зразок того, як в найтяжчих умовах залишитися людиною, і навіть більш того, як зробити своє серце чистим, немов у дитини. Бо, як показує новітня історія України, тільки з такими дитинними серцями люди можуть бути достойними громадянами своєї вітчизни, навчаючись бути громадянами Царства Небесного, на найближчий прихід якого чекають християни усього світу.